Окремий вид допомоги від держави, який одержують всі, хто проживає в Австрії на законних підставах з дітьми, це Familienbeihilfe, так звані дитячі гроші. Їх розмір трошки відрізняється в залежності від віку дитини, причому виплачується ця допомога на дітей в віці від народження до 24 років, якщо дитина досі навчається, наприклад, в університеті. Виплати приблизно в розмірі 180-200 євро на місяць. І тут така в нас ситуація, що зараз у всіх чатиках і скрізь обговорюють, що Familienbeihilfe, ці дитячі гроші, будуть виплачувати українцям тільки до березня 2025 року. Тобто законодавчий акт, який кожного року на один рік відповідно до подовження статусу тимчасового захисту також подовжував ці виплати дитячих грошей для українців, його не апдейтили. І там досі стоїть 2025 рік, хоча статус тимчасового прихистку подовжили до березня 2026 року. Це не означає, що Австрія така сяка вирішила більше не платити ці гроші українцям. Просто в нас зараз, насправді, вже котрий місяць триває політична криза, в нас немає коаліції, в нас немає нового канцлеру і депутатам видно, що зовсім не до цього. Я особисто думаю, що це чисто технічна проблема. Деякі податкові поки що не приймають документи на подовження виплат Familienbeihilfe, деякі приймають. Тут треба сказати, що якщо це дійсно просто технічна проблема, і відповідно цей законодавчий документ буде змінено на строк до березня 2026 року, то такі гроші будуть виплачені українцям в будь-якому випадку навіть заднім числом. Якщо апдейт відбудеться, наприклад, в травні, то за березень і за квітень гроші все одно будуть виплачені. Тому, будь ласка, не переживайте, але слідкуйте за тим, щоб у вас були всі документи і оформлені всі формуляри і так далі, так далі, так далі.